Всім привіт! Мене звуть Мельник Ірина, я дипломований психолог та акредитований гештальт-терапевт. А це означає, що за моїми плечима більше 10 років практичного та теоретичного досвіду в професії. І мої клієнти часто запитують, що ж воно таке той гештальт. Якщо казати простою мовою, гештальт – це про те, як жити тут і тепер, розуміти себе і свої потреби, а це реально впливає на якість вашого життя. А якщо ви навчитеся розуміти себе, свої потреби, вам буде легше вибудовувати стосунки з іншими людьми, позбутися своїх страхів, тривог і реально відчути смак життя. Тож, друзі, якщо ви вже тут, то ви прийняли рішення подбати про своє ментальне здоров'я, і я запрошую вас до себе на консультації. Я працюю з дорослими, підлітками та сімейними парами. І я розумію, як іноді складно довіритися сторонній людині, бо я також колись була клієнтом. Але тепер, коли я вже професіонал своєї справи, я зможу вам допомогти бережно, етично, конфіденційно пройти цим шляхом самопізнання. Тож запрошую.